Хотіла з вами поговорити про пункти закінчення війни, які розробили Європа з Україною. Але з вашого от, монологу зрозуміла, що якщо це буде водяні знаки, да, водяні планети, то нічого конкретного і не буде. Але все ж хотіла розглянути пару пунктів. Як ви бачите, це астрологічно. От план з 12 пунктів, мирний план Європи і України, називається він.
Угу.
Наприклад, припинення вогню починається через 24 години після того, як сторони приймуть цей план. Фронт заморожено по теперішній лінії. Може бути така ситуація, що фронт заморозять на тій лінії, яка є.
Ну, таке може бути прийняття рішення всередині зими, коли багато планет в Козірозі, Козірог означає заморозка. Але специфіка така, що от коли за Порошенка була заморозка, то в Козірогі були повільні планети, і вона довго трималася. А зараз в Козірозі швидкі планети, що, скоріш за все, означає, що заморозка буде десь всередині зими, там, да, в районі 15 січня, можливо. Але вона не буде довго актуальна або не буде довго тривати. Я не прогнозую, що бойові дії відновляться наприкінці зими, але якась така буде ситуація, що це приймуть, але це не буде актуально на роки.
Угу. Ну, планується, що потім повернення наших територій буде дипломатичним шляхом і будуть там розмовляти на найвищому рівні. Я так зрозумію, що це стосується саме президентів наших. Але ж все ж таки, от ви кажете, що ненадовго. Це, ну, якщо знаючи Росію, то вона точно порушить перемир'я. Ну, от точно порушить.
Угу.
Ми вже проходили це в 2014 році, і на якийсь Великдень, і, ну, знаємо ми вже їхні.
Угу.
Можливо, це от цього стосується, що ненадовго. Чи все ж таки.
Е, Я вважаю, що впродовж 2026 року будуть виникати якісь нові фактори, яких зараз зовсім немає. Ну, там, наприклад, зміна в Російській Федерації там найвищого керівництва, або там якісь міжнародні дуже специфічні нові процеси. І вони будуть це із-за того, що планети в знак зодіака Овен зайдуть, ті, які зараз в рибах, які означають невизначеність. І із-за цього буде ну, не так довго актуально ці домовленості, бо ситуація зміниться.
Мгм.
Вважаю, що к кінцю 2026 року ситуація для України буде ставати більш оптимістичною. Дійсно, що поступово будуть домовлятися потім ще про щось, що одразу ж, хоча я прогнозую, що будуть вільно українці їздити в Крим і на Азовське море, але прогнозую, що це відбудеться не домовленість про це відбудеться не одразу ж всередині зими, от тоді, а впродовж 2026 року.
Мгм.
Ближче до літа прогнозую, що почнеться або наприкінці весни, або влітку почнеться от спрощення виїзду чоловіків за кордон і більш вільне пересування по різним параметрах.
Так,
А це, я вибачаюсь, це пов'язано в глобальному смислі, що економічні задачі, які ставили сильні мира сего з приводу війни, вони будуть виконані, і вона з цієї точки зору втратить актуальність, бо планета Уран, планета реформ, в травні місяці 26-го року вийде з Тельця, знаку економіки. Таким чином, оце реформування світової економічної системи, яку підштовхувала ця війна, в травні воно закінчиться, і, відповідно, не треба буде виконувати таку задачу Російській Федерації, як утримання територій. Тобто я, ну, вважаю, що це насправді не є їхнім наміром території, а це інструмент для підтримання нервової, ну, взагалі всіх напрузі. Уран означає нервова напруга, і Уран в Тельці означає, що за допомогою цього територіального питання, от типу Путіну непримінно треба Донбас завоювати або ще щось, це такий інструмент, за допомогою якого Російська Федерація тримає всіх в напрузі. Ну, якщо брати там глобальних якихось, хто впливає на війну, типу Китай теж, то їм теж потрібно для чогось, для своїх цілей оця нервова напруга з приводу територій, фінансів, економіки. От, а з травня наступного року не буде планет в стихії Землі, таких повільних, що означає, що економічна територіальна складова, вона перестане бути актуальною. Але це травень, а домовленості будуть взимку. І я думаю, що актуальність їх знизиться, ну, все ж таки не за счет того, що прям Російська Федерація дуже порушить. Може, вона там і порушить, звісно, але більш за рахунок того, що вони, ну, втратять свою актуальність із-за того, що глобальні задачі будуть змінюватись в 2026 році.
Угу. А от з приводу економіки, то є пункт про зняття санкцій з Росії. Це стосовно Росії, стосовно України буде фонд відновлення України за рахунок заморожених активів російських. От, ну, от такі економічні тут.
Санкції я давно прогнозував вже, що буде тенденція до того, що буде. Я ж кажу, що економічні оці інструменти, які зараз у Росії, це земля, захоплення землі, значить, у західних країн санкції і України.
І повернуть, вибачте, повернуть ще Росію в міжнародні організації, в яких вона зараз не бере участь, там, Рада Європи, Олімпійський.
Тобто економічні. Да, оце я прогнозую, що буде відбуватися, да. Інтеграція Росії, тобто, а також тема нафти і газу, вона це теж тема стихії води, і вона зараз є, ну, може, трошки на початку зими, але менше, а в 2026 році вона буде знижатися. Тож я прогнозую, що ці удари по російській інфраструктурі, вони максимальні зараз восени. В грудні я точно не знаю, будуть вони чи ні. А ну, в січні точно домовляться, що їх не буде, ну і відповідно будуть якісь отакі домовленості політичні. В них буде приймати участь дуже багато ну, країни, дуже багато лідерів країн світу. Також знак зодіака Риби означає руйнування, зливання, руйнування, тому от з точки зору глобальних енергій зараз відбувається зливання, руйнування, багато от таких процесів в економіці, ну, вообще відбувається, а в тому числі руйнування ілюзій, якихось міфів, які були. І також я вважаю, що руйнування російської нафтогазової отраслі – це такий символічна подія, яка означає, що людство поступово буде виходити з нафтогазової економіки в економіку інших джерел енергії.
Тобто, що це відбувалось вже, але це дуже сильно от зараз підсилюється. Тобто, оця якби відчуття залежності від російських нафти і газу, воно буде, воно зараз вже призводить до того, що людство підсвідомо хоче звільнитися від цієї залежності, ну, в бік якихось більш незалежних істочників енергії. Те саме відбувається символи в енергетиці, як от внаслідок війни якісь центральні станції руйнуються, енергопостачальні, і ті, в кого є такі незалежні якісь енергостанції, ті якби більш спокійно себе відчувають. Тож, от прогнозую децентралізацію енергетичну, якісь маленькі такі істочники енергії нові будуть, і дуже сильний науково-технічний прогрес. Ну, якби так.
Угу. Ще є цікавий пункт про те, що Москва і Київ ведуть діалог, щоб посилити взаєморозуміння і повагу до різноманітності мов, культур та релігій. Було пояснення щодо цього, що, можливо, російська мова знову буде повертатися, як і московський патріархат в релігії. Я думаю, що населення України не дуже це сприйме, але от на такі поступки хочуть піти.
Дякую. Дійсно, я говорю в своїх прогнозах, що тема релігії, вона актуальна. Це, ну, знак зодіака Риб з цим пов'язаний, в різних аспектах це відбувається. Але той фактор, що виходять планети з Риб в 2026 році, я би прогнозував, що тема Московського патріархата, вона, ну, буде ставати менше актуальною. Тобто оцієї проблематики я не прогнозую. Якось відбудеться так, що релігійна тема, вона відійде на другий план. Ну, наприклад, в Росії зміниться президент, а новий президент не буде там наполягати на об'єднанні церкви з державою, і тема КГБ разом з церквою, вона буде знижуватися. Також знижуватися буде оці смисли спецслужб, в тому числі за рахунок інформаційної цієї революції, що от зараз складно тримати тайну, бо всі все бачать, хто куди летить, хто куди біжить. І, скоріш за все, те саме буде відбуватися з тайними спецслужбами, скоріш за все, буде ставати відомі списки оцих тайних всяких спецагентів, всі будуть знати, хто агент КГБ, скоріш за все так. Ну, я умовно кажу, тобто І хто там за що воював, хто кого вбивав, оце все, скоріш за все, вже відоме зараз, а то іще більше буде відоме, тому що планети виходять з тайних риб в відвертий Овін. Овін – це такий дуже прямий відвертий знак зодіака, тому це буде ставати, ну, предметом, ну, ясності, обговорень, і не буде от можливості якось тайні спецоперації там дуже сильно проворачувати. От таким чином, приблизно, я думаю, це буде проблема вирішуватися. Також із-за руйнування міфів буде знижуватися, скоріш за все, вплив релігій. Взагалі, вплив релігії, він буде знижуватися або трансформуватися, або релігія, ще один, як це може відбуватися, або релігії не будуть ставати предметом якогось дуже центрального дискусу соціального. Ну, в общем, в цілому, з 2011 по 2025 Нептун в рибах це підсилювало роль релігії, а зараз воно буде, можливо, в релігіях все і залишиться як було, плюс-мінус, просто вони перестануть відігравати якоїсь такої ролі. Ну, дивіться, як це працює. Раніше людина, щоб щось дізнатися, вона кудись ішла і їй там шепотом вдохновенно щось говорили. А зараз, ну, така інформаційна штука, що людині немає. Ну, штучний інтелект буде виконувати роль батюшки. Ну, вже штучний інтелект виконує роль психолога, вже частково астролога, звісно, бувають і проблеми, але виконує, значить, через 5 років іще краще буде виконувати психолога, астролога, ну і батюшки, ну, відповідно, ну і так далі. Тобто, тому такі якісь процеси, звісно, батюшки сохраняться, релігії сохраняться, але якось центральну таку роль. Просто, знаєте, оця історія, коли треба таїнства і шепотом десь щось, воно буде проходити. Ну, воно зараз вже проходить. Ну, от люди все виставляють в інтернет. Всі все виставляють в інтернет. Всі знають, що от в квартирах у всіх, хто в чому одягнений. Уже штучний інтелект знає, хто чим думає, хто про що хвилюється, хто чим хворіє і так далі. І це буде ще більше підсилюватися. Яке тут таїнство може бути? Ну, якби так. Ну, воно буде, звісно, ну, от туди тенденція йде. Штучний інтелект буде знати списки, значить, агентів КГБ. <laughs> Можна зайти штучний, хто агент КГБ? Ну, от той, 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 значить, і так далі. От. І щось таке, ну, приблизно буде відбуватися. От, це з